А війна, звісно, війна, якщо ми говоримо про війну як постійний стрес, який є зараз в нашому житті, звісно, він а, знижує а, потяг до сексуальної активності. Але при цьому, як ви сказали теж, це, це інстинкт розмноження. А що ми робимо для інстинкту розмноження? Займаємося сексом більше. Тобто тут такий є двойственний такий момент в цьому, у цьому питанні.
Угу.
Тобто, з одного боку, стрес на нас дійсно впливає, а з іншого народжується більше дітей.
А ви погоджуєтеся з тим, погоджуєтеся з тим, що секс – це все одно вилив агресії?
А якщо дивитися на агресію, да, на слово, етимологію слова агресія як рух до, тобто це, звісно, секс – це як агресія.
Угу.
І це може роздивлятися як агресію з боку чоловіка, бо він йде до жінки, да, він вторгається у жінку.
Угу.
І з цього боку, звісно, це акт агресії.
А з боку жінки ніколи?
Чому? <laughs> Чому ніколи?
У нас мало часу, але, будь ласка, договоріть.
Так, з боку жінки це теж може бути акт агресії, коли вона ініціює цей статевий акт, вона фантазує, вона каже про свої фантазії. В цьому е, випадку вона теж йде до, до свого партнера, до свого чоловіка.